Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і сьогодні я хочу, щоб ми поговорили про десяткові дроби, ну, мабуть, і про звичайні дроби. Я хочу, щоб ми навчилися переводити звичайні дроби в десяткові дроби. Ну, коли ми пишемо ЗНО, нам необхідно внести відповідь у вигляді десяткового дробу у бланк відповідей, так? І в результаті в нас інколи виходить звичайний дріб. І нам треба навчитися звичайний переводити в десятковий. Все це на прикладах. Дивіться, якщо в нас є 3 четвертих, як його записати у вигляді десяткового дробу? Ну, взагалі ми маємо 3 поділити на 4 в стовпчик і записати результат. Ну, в стовпчик ділити ми не дуже любимо, тому давайте шукати якісь такі цікаві механізми, які нам дадуть можливість це зробити. Ну, дивіться, що таке 1 четверта? 1 четверта – це 0,25. Звідки я це знаю? Якщо ми візьмемо 1 гривню і візьмемо четверту частинку від цієї гривні, ми отримаємо 25 копійок. Ось 0,25 – це є 1 четверта. Що зробити тут? Ми можемо або трійку помножити на 0,25 і отримати 0,75, або скористатися ось таким правилом. Я зараз думаю, на що мені помножити 4 для того, щоб знизу отримати 10 або 100 або 1000. 10 ми не отримаємо, ми можемо отримати 100. Яким чином? Я тут буду множити на 25. Да? 4 на 25 – це 100. Тобто я ось тут буду множити на 25 і ось тут буду множити на 25. Ви скажете, чому я маю право це зробити? Тому що в нас є основна властивість дробу, ми можемо і чисельник, і знаменник поділити або помножити на одне й те саме число. Тому дивіться, я трійку множу на 25, отримую в чисельнику 75, а в знаменнику 100. І це можна записати ось так, 0,75. Перевели, так? Дивимося ось сюди. Я знову так само починаю думати, на що мені помножити 5, бо 5 знизу, щоб знизу в мене було 10, 100 або 1000. Я можу зробити 10. Для цього я 5 буду множити на 2. Тобто я ось тут множу на 2 і ось тут множу на 2. Тепер в мене зверху 6, а знизу 10. І записується 0,6. Ось наша відповідь. Давайте подивимося ось сюди. Ну, тут я все-таки раджу запам'ятати, що 1 восьма, ось 1 восьма, давайте запишемо, це 0,125 тисячних. От якщо ви одиницю поділите на 8, ви отримаєте саме оце число. Якщо ви 8 помножите на 0,125 тисячних, ви отримаєте одиницю. Щоб ви цього не робили кожен раз, просто запам'ятайте. Ну, а в нас з вами 3 восьмих. Тобто я трійку буду множити на це число і в результаті отримую 0,375 тисячних.
Добре, подивимося ось сюди. У нас знизу 25. Що ми можемо зробити? Ми можемо помножити на 4, бо якщо ми помножимо на 4, то тут буде 100, так? Тобто знизу у нас 100, а зверху 36. Значить, це буде 0,36. Ну, я думаю, що ми навчилися це робити. Ви маєте знайти таке число, на що помножити, щоб знизу у нас було одиничка з нулями, так? Ну, а по принципу ми просто маємо трійку поділити на четвірку в стовпчик. Давайте виконаємо ось ці дії, коли в нас є і десятковий, і звичайний дріб. Можна 14 сотих записати як 14 зверху, 100 знизу і зводити до спільного знаменника, але ж все одно нам потім треба буде записати у вигляді десяткового дробу, тому ми краще звідси будемо відштовхуватись до десяткового дробу. Тобто 0,14 я переписую, а 1 четверта, ми вже це знаємо, що це 0,25. Ну і тепер ми додаємо. Це буде 0,39. Це є результат. Давайте подивимося ось сюди. От число 7 восьмих, да, дріб 7 восьмих, він досить часто зустрічається. І що таке 7 восьмих? Це якщо ми від одиниці віднімемо 1 восьму. Ми можемо 7 помножити на ось це число, отримати результат. А можемо просто від одиниці відняти 0, що там у нас? 125 тисячних. Ну і в результаті ми отримаємо 0,875 тисячних. Ось. Тобто оцей результат – це наше ось число. Я його записую 0,875 тисячних, відняти 0,575 тисячних, ну і далі треба відняти. І в результаті я отримую 0,3. Ну, там взагалі ще два нуля, але ж ми знаємо, що ми їх можемо відкинути, і буде 0,3, це є наш результат. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, як перевести звичайний дріб у десятковий.